Мої всім вітання! Сьогодні знову продовжую тему капусти і білокрилки. Як знаєте, в мене ще є окремо посаджена цвітна і брокколі. І ось так на тачці садовій я привезла водички, набрала в лієчку і поливаємо. І дивіться, все-таки результат є, тому що білокрилки не так багато, як її було вчора. В кого є можливість, без використання хімії попробуйте зробити. Трохи вже не зовсім рано, тому що вже 10 година, але сьогодні день не спекотний. І, як бачите, вчора її було просто туман. А ось так з лієчки, тому що сюди в нас шланг ще не протягнутий. Якраз будемо займатися цим, якось все не доходили руки, щоб було зручніше поливати. Але з лієчки теж доволі комфортно. Як бачите, практично білокрилки немає. Зовсім мало, зовсім, зовсім мало. Це другий день поливу. Завтра буду, післязавтра продовжувати. Завтра просто водичкою, післязавтра буду знову воду розводити із ефірним маслом. Як знаєте, хто дивився моє попереднє відео, вчора я поливала, не поливала, а я брала і ось так просто змивала. Ось, бачите, і летить. І ще на цьому кущику немає, а цей десь прогавили. Тому що оце все біленьке на листочку, це все личинки. І за 4 дні вони знову вилупляться. Тому обов'язковий постійний полив. І будемо наблюдати. Чесно вам говорю, ось тут хімічні засоби ніякі застосовувати поки не збираюся. Тому будемо наблюдати, чи спасу просто поливом. Дякую за перегляд.